Всім привіт! Мене звати Аліна і я вже більше місяця працюю на вакансії нуль чотириста двадцять дев'ять в піцерії у місті Кіль, це недалеко від Гамбурга і Любека на півночі Німеччини.
А це саме ця піцерія, в якій я працюю, Domino's Pizza. Вона розрахована на доставку, тому є багато машин різного типу, а особливо популярними є смарт-кари на електриці. Це є наша роздягальня, де ми переодягаємося перед робочим днем в нашу уніформу. Це у нас ця частина закладу, яку відвідувачі ніколи не побачать. В цьому приміщенні ми виготовляємо тісто для заготівок на весь наступний день. Також тут ми підготовляємо продукти і миємо посуд. У цій частині ми відпочиваємо під час паузи або після робочого дня, якщо хочеться.
Мої обов'язки в першій половині дня входить те, що я повинна підготовити усе для швидкого виготовлення піци, тобто всі інгредієнти і робоче місце. В подальшому ми формуємо замовлення і відправляємо їх клієнтам.
Тепер я покажу, як ж виготовляється піца. Тут вона пакується і на горі висять чеки. З цієї сторони виготовляються салати і врапи, пасти. А тут знаходяться всі інгредієнти для піци. Ми робимо такі заготівки і потім відправляємо у пічку.
Оплата праці у нас десять з половиною євро в годину, і зарплата варіюється від того, скільки робочих годин у тебе протягом місяця.
Однозначно можу сказати, що колектив дуже веселий і добрий. Атмосфера на роботі чудова і приємна. Це дівчата з України, якими ми працюємо разом. Це наш основний менеджер, перед яким ми звітуємося за виконану роботу. В наші обов'язки також входить виготовлення врапів, це так звані лаваші у нас, салати і пасти. Також після того, як піца вже виготовлена і спечена, ми формуємо замовлення і готуємо на, для видачі.
Дійсно необхідно старатися швидко працювати на роботі і вивчити меню, вивчити склад усіх піц, салатів, паст, для того, щоб швидко робити і тим самим швидше формувати замовлення.
Проживаю одна в кімнаті, тут у нас є спільна кухня, душ, туалет і пральня. Отож, заходимо в мою кімнату. Для однієї людини кімната досить велика і простора. Тут є все найнеобхідніше, тобто ліжко, тумба, де можна поставити речі, крісло і невеликий стілець. Тут у нас пральня, де можна постирати і висушити одяг. Тут загальний туалет із душем.
Ця спільна кухня дає все найнеобхідніше: холодильник, пічка, плита і розка, хто коли прибирає. Умови житла мені підшукували роботодавці, і найбільш зручним є те, що від мого житла до місця роботи буквально п'ятнадцять хвилин пішки. За рогом будинку буквально за п'ятдесят метрів є прекрасний продуктовий магазин, де є все найнеобхідніше. Також до центру мені йти буквально двадцять-двадцять п'ять хвилин, або ж на автобусі за п'ять хвилин я вже там. А це ось цей магазин. Є також багато випічки і можна здавати бутилки.
Перевагою міста Кіль є те, що воно знаходиться на березі Балтійського моря, і через це в будь-яку вільну годину чи вільний день я можу добратися до пляжу, а це зовсім не важко, всього лише півгодини або годину на громадському транспорті, і я вже купаюся у хвилях Балтійського моря і приймаю сонячні ванни.
Цього літа у всіх людей, які проживають в Німеччині, є можливість подорожувати за допомогою дев'ятиєврового білету, який діє весь місяць. Тому ми не втрачаємо цю можливість і подорожуємо по повній. Ми відвідали Шверінський замок, який вражає своєю красотою та історичністю. Я завжди хотіла побувати в Німеччині, подивитися, як тут живуть люди і спробувати це все на собі. Також це моя перша серйозна робота, і я поставилась до цього дійсно відповідально. Також хочу подякувати Мавісті за те, що вони допомогли оформити документи, знайти вакансію, добратися до місця роботи і підтримували зв'язок.